Сьогодні 4 серпня. Коли вам набриднуть жарені, варені чи іншим способом приготовлені кабачки, пропоную вам рецепт кабачків з куркумою. Надзвичайно смачний і хороша закуска. Беремо кілограм кабачків, молодих, з тоненькою шкіркою, нарізаємо їх кружальцями і складаємо в банку. Беремо 5 зубчиків чеснику, видавлюємо через чеснокодавку. Далі додаємо 100 г цукру, 100 г олії, беремо 100 г оцту. Це все добре перемішуємо. Насипаємо потім 2 чайні ложки солі, 2 чайні ложки меленого коріандру і 2 чайні ложки куркуми. І це все добре перемішуємо. Після того, як ми добре розмішали, заливаємо цей маринад в банку. Закриваємо кришкою капроновою, струшуємо добре, щоб маринад пропитався в кабачки, і ставимо на 2-3 доби в прохолодне місце. Після того гостра закуска готова. Спробуйте такий рецепт кабачків. Я думаю, він вам сподобається, і смачного вам!